Доброго дня! Тож маємо SAECO EXPRELIA помилка E16. Трохи пізніше ввімкну, покажу, як вона виглядає, а наразі просто розібрав, щоб перевірити. Бо в інтернеті всюди помилка E16 це про те, що заблокований мікровимикач привіду. Навіть новий поставив. Старий був, ну все ж таки мій, хотів на спокій вже. Давайте, як я роблю. Якщо навіть в розібраному вигляді запустити self-test, він запуститься. От бачите, отак. Хрестиком ми в меню тестування. Тут ми можемо знайти наш моторчик і перевірити його. От такий у нас скрінчик. Все вказує або на мікрик, або на моторчик. Тестимо. Нікуди не ходить. Так, це повинен бути моторчик. Але як ми його тестуємо? Беремо тестер і, провертаючи від обмотки до обмотки, я це зробив, дивимося супротив. Все окей, це живий моторчик, в нього там плюс-мінус однаковий супротив. Значить, це плата 100%. Вгадайте, що? Тут інша плата вже. Ура! То так не буває. Давайте, вмикаю, покажу, як виглядає помилка E16. Все тут збираю і одразу покажу вирішення цього питання. Так, тож давайте звичайний запуск. Закриваю дверку, подаю живлення пальцями на провода, замикаю їх. Жарт, звичайно, мікровимикач. Так, пішло нагрівання і ми дивимося. E16, 100% або мотор, або мікрик. Здається так, по всім відгукам, по інформації виробника. Але ні. Це погано защолкнутий шлейф. Я тільки що розбирав дверку і коли збирав її, давайте дивитися, трохи криво защолкнув шлейфа. Он, бачите, вухо одно не зійшло. E16 помилка, це не защолкнутий шлейф двері. Давайте зараз його поверну на місце, вімкну машинку і подивимося, чи вірний це здогад. Тож вперед стартуємо. Шлейф на своєму законному місці і дивимося. І ви почули це? І ура! Часто ми самі собі знаходимо проблем. От. І сподіваюсь, що тепер ви, як і я, будете знати, що така помилка E16 і де її шукати, бо на Exprelia це досить часте діло. То так, дякую за увагу.
То саме частково касається і Xelsis, але рідше. Там в Xelsis глючний передній сенсор. Глючний в якому плані? Не те, що він з заводу з проблемами, а те, що він недостатньо ізольований від вологи. То з часом плати Xelsis цього покоління дуже люблять зібрати влагу і почати видавати коників. От. Але E16 це не Exprelii, шлейф не защолкнутий у дверці або на платі. Дякую за увагу, до побачення.